Вітаємо з перемогою у цьому банківському дербі. Що одразу можу сказати по цій грі?
Дякую за привітання. Ну, що можу сказати, гра була тяжка. Дякую хлопцям. Наші хлопці трішки затримались в першому таймі. Дякуючи ж їм, вистояли вони. Тут вже, так сказати, якби підмога під'їхала по кількості. Я думаю, що якби у гравців ПУМБа була б трішки більша лава запасних, вони б нав'язали більшу боротьбу нам. А так ми використали свої моменти і виграли цю гру.
Сьогодні якраз вже так, що дуже такий скажений другий тайм був, тому що могла гра схилитися як в одну, так і в іншу сторону. І за рахунок чого таки вдалося схилити ще разів на свій бік, якщо не враховувати те, що приїхала підмога на другий тайм?
Я думаю, що завдяки бійцівським якостям наших хлопців і завдяки досвіду нашого воротаря, який завжди нам допомагає, підключається п'ятого і виручає нас на лінії воріт. Також сьогодні гарно себе проявили хлопці, також виручали, вибивали з лінії. Тому я думаю, це все такий бійцівський дух, який закалив нас на боротьбу, і ми просто, ну, довели гру до розумного кінця.
Ну і останнє питання, от якраз твій гол, який став переможним. Ти відпрацював як справді Шуліка, дійсно, відпрацював це прізвище. Що можеш сказати саме про свій гол?
Та це такий, ну, випадково, скажімо так, вийшло, просто доборовся до кінця і все, пощастило забити.
Дякую.
Да, дякую вам.